Привіт! З вами Корун. Зараз я вперше зайшла в гру після оновлення і хочу ним з вами поділитися. Отже, перше, що ми бачимо, це кардинальні зміни. А саме зміни в інтерфейсі, що є очевидним. Що у нас не змінилося, ну, принаймні частково. Це іконка персонажу, тобто його ім'я, прізвище, XP, воно знаходиться вгорі. І та сама інформація про коня також. Чат у нас внизу з лівого боку, ось можна бачити ззаду наш фон. Далі йдемо. Ми можемо злізти, натиснувши на кнопку на екрані. Збоку магазин, тобто вже немає мапи, бо мапу перемістили сюди вгору. Також можете побачити курсор моєї мишки, він змінився. Чесно, прикольно, так дивно, але досить цікаво. Зверху у нас залишилися майже ті самі функції, тобто подивитися, які новини, якщо ви прогавили, наприклад, оновлення, фоторежим, вхідні повідомлення та історію повідомлень, хто заходив в гру, хто виходив і так далі. Ось мапа, повторююся, внизу глобальний магазин, в принципі, те саме. Далі рюкзак. Ось рюкзак відозмінили, чесно, мені подобається, він став кращим. Мені подобається, що також ззаду видно наш фон. Та й взагалі оновлення насправді поки що мені подобається. Деталі не змінилися, хоча було б набагато краще, якби розробники змінили ще й інформацію про мене ось тут та репутацію, бо, ну, подивіться, порівняйте, вони з інших планет абсолютно. І так само про коня. Але, увага, це ви повинні натиснути саме на картинку. Бо якщо ви натиснете на ім'я або XP, тобто ваш рівень і скільки залишилося до наступного, ось тут ви бачите, що в мене 20 рівень, і у мене є зараз 9245 із 10 тисяч можливих. Не знаю, XP до наступного рівня, ну хай буде так, ось кінь у мене максимального рівня. Ось тут детальніше ми розберемо пізніше. Ось натискаємо на іконку, тут нічого не змінилося. Але досить нам натиснути на ім'я коня, і все абсолютно по-іншому. Додалися нові функції, яких у нас раніше не було. Одна із яких – табличка з іменем коня, що знаходиться у нас в конюшні. Наскільки тавтологічно це б не звучало, але так є. А зараз пропоную зайти в конюшню і побачити, що там нового, бо насправді там додали досить багато нових крутеньких штук. Поки є можливість, покажу, що оновили вхід в конюшню. Можна почитати інформацію. В вході в конюшню ми бачимо, що іконка моєї конюшні залишається з лівого боку, всередині вона не видозмінилася, але давайте пройдемо трохи вліво. Що ми бачимо? Перш за все, новий стільчик. О, також ми можемо на нього присісти, давайте подивимося. Боже, мені подобається. Мені подобається, дивіться, круто. І тут є різні варіації.
Вмикаю Reshade. Таблички, те, про що я вам і казала. Таблички, а також додалися нові декорації, зірочки та підкова. Ось наш кінь, ось табличка з його іменем, вона світиться, прикольно. Натискаємо, тут також нічого не змінилося. Можемо закрити і переходимо далі. Дивіться, з цього боку нам пододавали шафи. Одна велика полиця з чотирма секціями, далі внизу також чотирма, і тут по три з кожного боку, тобто 6. Ми можемо в них зайти, але це буде наша шафа. Ось знову ж таки, гардероб не оновили. Це виглядає старішим, це новішим і цікавішим. Ну а тепер ходімо дивитися на анімацію нашого коня. І давайте почнемо по порядку. Отже, внизу зараз ми бачимо звичайний стан. Я просто стою. Але досить нам тільки поворухнутися і почати ходити, або ж переходити на рись і так далі, то вся анімація і алюри видні ось тут внизу. Також, якщо ми зупинимося або будемо робити поступки, то це все видно. Найцікавіше, чого всі так і чекали, це можливість займатися з конем, як в Ліберті. Що я маю на увазі, давайте зараз покажу. Для того, щоб перевірити нові функції, нам потрібно натиснути на ось цю іконку кінного меню. Якщо у вас магічний кінь, то змінити його масть. Також ми можемо погладити коня, подзвонити, щоб нас забрали до нашої конюшні. Далі ми можемо злізти з коня і показати його спеціальну анімацію. Рухаємося далі, натискаємо на ім'я коня. І одразу бачимо різні цікаві, нові та незвичайні штучки. Не переживайте, тут все дуже легко. Це етапи, які відкриваються з досягненням нового рівня вашого коня. Тобто, якщо я зараз сяду на свого єдиного недокачаного коня, то половина буде закритих. Продемонструю. Доступні функції та недоступні функції. Цей пункт у нас заблокований і він називається «Товариство». Також я забула розповісти вам про меню, тому давайте зараз його подивимося. Можливо, тут щось новеньке. Ваш клуб, в якому ви перебуваєте, завдання сюжетні, персонаж та кінь, їхні характеристики і так далі. Колекції, колекції зірочок, людей, досягнень і так далі. Також журнал з друзями, чемпіонати, їхні розклади та досягнення гравців. І самі налаштування. А зараз давайте подивимося, як інші люди будуть відображатися у нашому вікні. Ось перший піддослідний, що ми бачимо. Ім'я гравця, його кінь, тобто тут все так само, як у нас, просто ми не бачимо його XP, але бачимо рівень. В цьому вікні ми можемо щось написати, тобто додати якийсь коментар, тут обрати причину, по якій ми Хочемо пожалітися на цього гравця, наприклад, булінг. А зараз повернемося трохи назад і подивимося, як кінь буде слідувати за нами, і чи взагалі ця функція реально працює так, як треба. Одразу скажу, що ні. В ній багато своїх недоліків, наприклад, я не можу відійти дуже далеко від свого коня, він просто до мене не підійде, іконка не буде світитися білим. Якщо я стану на траву, то кінь буде просто крутитися на місці, але не завжди таке трапляється. Тому тепер давайте я продемонструю, як ця функція повинна виконуватися. Насправді виглядає дуже гарно, і я рада, що нарешті ця функція є в SSO, і не треба буде, наприклад, для якихось зйомок, накидаю вам ідеї, <laughs> просити когось вам допомогти, достатньо просто самому бігати, але існують і деякі недоліки, наприклад, кінь не може йти дуже близько до вас, якщо він вас все ж таки наздогнав, то він переходить на повільніший алюр. Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео, прошу вас підписатися на мій канал, залишити свою вподобайку та написати будь-який коментар. Якщо у вас немає ідеї, то я можу вам одну віддати. Скоро я буду знімати питання-відповідь, тож якщо у вас є якесь питаннячко, чи ви просто хочете поговорити зі мною, то пишіть.